Доброго здоров'ячка! З вами програма «Про нас». Сьогодні поговоримо про таку професію, яка стосується кожного з нас, бо ми всі є причетні до того. Я думаю, що кожен з телеглядачів не раз і нею займався і займається. Навіть принаймні, якщо зранку собі робимо каву. А це вже елемент куховарства. Вашій увазі пропонується повтор програми. двадцятого жовтня – День кухаря, День працівників харчової промисловості. Гостем нинішньої програми є власник ресторанів «Рандеву» і «На Майдані», великий знавець української і зарубіжної кухні, можна сказати, навіть філософ в тій справі, Ігор Степанович Парій. Ігоре Степанович, ви колись в дитинстві думали, що ви будете е, займатися отакою найблагороднішою справою годувати людей?
Ну, чесно сказати, я не думав. Я хотів бути інженером, спочатку хотів бути льотчиком, а потім, все ж таки, бачачи, коли мене залучали до сапати цукрові буряки, збирати цукрові буряки, хотів бути інженером, щоб полегшити цю важку працю, яка припала на долю наших, так кажуть, селян, українців, тому що це дуже була нелегка і копітка робота. А все ж таки, мабуть, спостережливість в першу чергу, бо в мене була в родині татова рідна сестра Ольга, і вона дуже добре готувала. Вона навіть коли я одружувався, то вона зробила мені цілу.
Господиня на весіллі була, та то такі сільські кухарки були.
Так, ну не тільки, але, але вона мала таку, знаєте, не то, що вона там вивчала це чи ще щось, ну, але вона навіть могла спекти торт київський, бізе там на сантиметрів п'ятнадцять-двадцять. Воно не сідало, все, ну це від Бога в неї був талант такий.
Ну так, дар такий поклик, то в селах були завжди кухарки, і треба їх нині привітати. Може, вони вже старенькі, може, молоді, середнього віку не має значення, але це ті люди, які дійсно мали чуття до того всього. Вони відповідали за весілля. Весілля ж в нас були колись великі, в селах по чотириста і більше навіть людей, і все вміли розрахувати. І називали варилихами, кухарками, хто як. Але ці люди були і так належала до такої когорти. І ваша, і десь воно тітка, і вам то передалося. Я бачу, ви тут такий бравий юнак. Це е, Ви вже в, курс, в, в інституті політехнічному, в військовій формі, бо це військова кафедра була. Так, а тут є е, ваші тато з мамою вже е, з, з першим внукам.
Радіють першим внукам.
А це от їхні внуки, тобто ваші синочки теж. Тут е, ви з своїми братами маленькі, три хлопчики, от, родина Паріїв. Тут вже ваш син ще з Радянського Союзу, подивіться, який він був в шапці з тризубом.
Михайло.
Михайло, Михайлик. Так, тут ваша дружина Оксана, тут ви, ваша шлюбна фотографія є е, з Оксаною. Тут ви приходите до молодої, такі були в нас традиції. Тут перший вже ви дідусь і бабуся, інший статус.
Так, перша наша внучка Вероніка.
Так, а тут ваші одногрупники з інституту.
Ну, то, то не всі, це якраз частина.
Ну, частина.
Ми захистили дипломну роботу і практично всі на відмінно захистили досить.
Так що, е, знаєте, кулінарія – це є ціле, можна сказати, цілий пласт культури кожного народу. Хто як вміє подати, яку б ми державу би не поїхали, а ви дуже багато побували в світі, бачили, і оця розмаїтість кухні завжди е, ну, кидається нам у вічі, тому що люди можуть не розумітися в мистецтві, люди можуть не розумітися е, в інших справах, але в кухні розуміються всі, бо кожен має свій смак і вміє оцінити, як була приготовлена та чи інша їжа, і тоді одні другим передають, і так іде слава по будь-який ресторан, про що я знаю, що у вас завжди гарні пишні весілля, ви завжди щось нове любите нове таке впровадити, і люди це оцінюють. Як вам це вдається в нинішній час?
В першу чергу, мабуть, має бути любов до того, що ти робиш. Бо якщо зроблено з любов'ю як будь, це, мабуть, так і все буде. І в першу чергу націлюємо своїх дівчат, щоб вони так робили, так старалися. Бо... І вони, як то кажуть, я їм за це дуже вдячний. Тим більше в переддень такого свята засилаю їм щирі вітання, найкращі побажання, здоров'ям, щастям і достатку, і щоб в них все було гаразд. Але це постійна праця. Все починається з малого.
І пошук чогось.
Ну, звичайно, Тому що ви спочатку мусите взяти хороший продукт, той продукт має бути належним чином збережений, пройти правильну обробку і правильно поданий до столу, звичайно. Ну, тут своя технологія. І це, з одної сторони, ресторан – це виробництво. Тому що ми повністю все робимо своє. Ми не купляємо ні майонезів, ні ще щось. Каже, а чи це не потрібно? Потрібно це один із різновидність соусів. Каже, а майонез – це щось страшне. Це не страшне. Це лишень олія емульгована жовтком яйця.
От е, які б ви страви віднесли до сугубо українських страв, які тільки наш народ їх, е, можна сказати так, пропагує і, і культивує і так далі?
Ви знаєте, дуже багато є. Навіть ці самі пироги, хоч на них зазіхають інші. Слов'яни, так, між слов'яни, говорять пироги. Поляки, піроги, словаки, хорвати, словенці, македонці, всюди піроги. А азіати кажуть вареники. Але в них практично в тих, що туди, ближче Уралу, чи там до тих болотів, тих мокшів, нема нічого свого. В них немає нічого свого. Що в них є? Нічого нема. От в чому є велика проблема. І вони все, як то кажуть, крадуть. Але, наприклад, десь кажуть, от Угорщина, там є бограч, ще щось. Ну, дослівно, це бограч, це казан. І то, що в казані, мадяри пізно прийшли до культури, вони вже попали в Європу в дев'яте-десяте століття, так? А почали це переймати. А в нас п'ятсот років до нашої ери Геродот описує, як скіфи готували в великих казанах, такі, що, каже, ціла корова чи бик поміщалися. Це такі навіть були ритуальні і тому подібні казани.
Навіть на Запорізькій Січі там була кухня дуже на високому рівні, і були багато таких таємниць. І що доречно, що фактично, якщо взяти оновлення різного роду і удосконалення страв, все ж таки це справа рук чоловіків, монахів у монастирях, різного роду кваси, наливки і випивки, все. Переважно чоловіки мають більше терпіння, і воно мусить там довгі роки слідкували за тим, і цей, а вже потім впроваджували в життя жінки. Але ну, і десь щось таке, і кубасу придумали чоловіки. От ви тут є, бачу, з нашим керівником Веселі Галичани, і тут такий казан, як Мирослав Бабчук, надзвичайно унікальна особистість.
Мирослав, Мирослав Бабчук. Дуже цікавий чоловік.
І от тут є казан, і ви, ви готовите той бограч наш.
Е, так, так.
А все ж таки, крім бограчу, які б ви...
Е, та практично навіть візьміть цей самий куліш.
Чи куліш, чи там ще щось, або шпундра цього Котляревського Івана описана в Енеїді. Це ще коли? Це практично сказати можна, це перша така пісенна творча річ на українській мові, що була видана, бо частково старалися загубити і знищити. От тому була проблема
Тут ви, я бачу, теж вже приготовили, і хлопці показують, якраз, що це класно зроблено. От, серед колишній е, голова обласної адміністрації Іван Курницький, от, гуморист Кременця, ну і, звичайно, гість нашої програми. Тут е, от теж сугубо професійно, чи ви на, на природі, вам завжди це гарно вдається. Шашлики. Так ви зробили найдовший шашлик в Україні, ви рекордсмен.
в світі.
В світі навіть, в світі.
двісті десять метрів на одному шампурі.
На одному шампурі двісті десять метрів і зварили, були е, найбільший казан першого, щось там було.
Ну, це була шпундра, і були, був борщ зелений. Ну, ми кілька разів борщ зелений готували, збільшували цей рекорд. Але шпундра – це була така, можна сказати, відновлена стародавня страва. Це квашений буряк, загущений пшоном, цибуля, м'ясо, все те, що росло у нас, якраз ці каші.
І це наші древні українські страви, як і в якійсь мірі і ці ж пироги, і борщ, і от, а куліш більше, бо тому що там козаки, якраз вони декілька видів було кулішу, але це наше. Ну і галушки, звичайно, це Східна Україна, ну, Полтавщина, так, як кажуть, без того не обійдеться.
Полтавщина більше,
Ну тут ваш гість вашого ресторану, колишній мер нашого міста Анатолій Кучеренко з Полтавщини, я кажу, якраз ми за галушки, за, за галушки.
родом із Полтавщини. Це його батьківщина, тих галушок.
А тут в вашому ресторані внук Степана Бандери з вами і теж Степан разом гостював у вашому ресторані.
І, і демонструє нагороду Степана Бандери, свого дідуся.
Степана для вашого ресторану. Для...
Ну, для гостей, тому що ми там зібрали Лігу підприємців, українська справа тоді це було таке.
Ага. Тут ви, я бачу, це теж з одним
Це був в Ужгороді фестиваль, шеф-кухар ресторану з Ужгорода в Будапешт.
фестиваль і Будапешт. Тут ви своїм, як можна сказати, таким побратимом. Тут теж така подібна фотографія є, теж кухар відомий.
То Гілько, Гілько Лазерсон, родом з Рівненщини, а є шефом шеф-кухарів Санкт-Петербурга.
Зараз, так?
Ну, так, так. Він веде свою передачу.
Так, тут, тут ви знаходитеся.
А то на підході до пивної думи в Києві, ну це так оригінально там кай
Зроблено цікаво.
видельця і ложка.
Ну, теж пов'язано все з, з, тут на якомусь святі наш, так, наші, наші керівники, от, колишні і теперішні.
Ну, то один із дефілядів, так.
Я знаю, коли проходив в чотирнадцятому році Майдан, напевно, ті чаї, які ви готовили, зігрівали усіх тих, хто був присутній на Майдані, зігрівали їх, і вони їхали в Київ, і люди, які пам'ятають вас, бо чай і до чаю було зроблено саме найбільше вашим рестораном, і вами, і вашою родиною, і е, тут велика подяка вам за те, і ви могли встигнути і тут побувати. І я бачу, що і на Майдані тут є Глибока, і є корчма Ющенка, от якраз ви з кокардами, значить, ви завжди долучалися до якоїсь загальноукраїнської такої справи. Ви є патріот по духу. Я вам щиро дякую за участь в передачі. Вашій особі вітаю усіх кухарів і працівників харчової промисловості з їхніми професійними святами. Всього вам найкращого.
Щиро дякую.
А в ці дні народилися Дмитро Николишин, український поет, драматург, літературознавець, закінчив Коломийську гімназію, Чернівецький університет, викладав англійську і німецьку мови у медичному і педагогічному інститутах Львова, автор багатьох різних творів, репресований і помер у в'язниці, а народився в селі Іванкові на Борщівщині. Григорій Костюк, український літературознавець, історик, публіцист. Середню освіту здобув у Кам'янці-Подільському, навчався у Київському інституті народної освіти, був професором Луганського педінституту, факультету мови та історії. П'ять років був ув'язненні. З тисяча дев'ятсот сорок четвертого року емігрував за кордон. Народився в селі Боришківці на Борщівщині. Карл Еміль Францоз, австрійський письменник і літературознавець, навчався в університеті в Австрії, мешкав у Відні, Берліні, Чернівцях, народився в місті Чорткові. Степан Янович, український актор, співак, тенор і режисер, батько Леся Курбаса, був актором і режисером у Руському театрі у Львові і в Кам'янці-Подільському, зіграв багато головних ролей. Народився в селі Куропатники на Бережанщині. Лука Гарматій, український фольклорист, етнограф, культурний діяч, закінчив учительську семінарію в Тернополі. Учителював на Гуцульщині і Поділлі, товаришував з багатьма корифеями української літератури і культури, зібрав багато гуцульських мистецьких виборів і речей побуту, які зберігаються в різних музеях, допоміг Михайлу Коцюбинському у зборі матеріалів до твору «Тіні забутих предків», а народився в селі Лучка Тернопільського району. Кароль Юзеф Ліпінський, польський скрипаль і композитор, працював у Львові, викладав у заснованій ним музичній школі у Вірлові, використовував музичні обробки українського фольклору у своїх композиціях, багато гастролював по Україні, зокрема у Кременці, а народився в селі Колтів на Золощині, похоронений у Вірлові на Зборівщині. Ізидор Глинка, український і канадійський біохімік, громадський діяч, журналіст, жив у Канаді, був заступником міністра сільського господарства Канади, народився в селі Денисові на Козівщині. Михайло Бойчук, видатний український художник, монументаліст, закінчив Віденську, Краківську і Мюнхенську академії мистецтв, один із засновників Академії мистецтв України, був професором Київського художнього інституту, виховав цілу плеяду художників, так званих бойчуківців. В тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році репресований, а народився в Романівці на Теребовлянщині. В Тернополі названо вулицю іменем братів Бойчуків. Юрій Чижмар, екс-голова обласної державної адміністрації і екс-депутат Верховної Ради України, уродженець Закарпаття. Олена Коцюлим, актриса Тернопільського академічного обласного драматичного театру імені Шевченка, народилася на Дніпропетровщині. Дмитро Мимрик, український митець, майстер художньої обробки м'яких порід каменю, народився в селі Великий Говилів на Теребовлянщині. Іриней Ратич, вчений в галузі біохімії, опублікував триста наукових праць, дві монографії, три посібники, має п'ятнадцять патентів, дев'ять методичних рекомендацій, розробив п'ять технічних умов, а народився в селі Оріховець на Підволочищині. Ірина Складан, актриса Тернопільського академічного драматичного театру імені Тараса Шевченка, народилася в Тернополі. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А прийдешній останній тиждень жовтня буде проходити на молодому місяці. Бо саме новий місяць настане двадцять п'ятого жовтня о чотирнадцятій годині одній хвилині. В цей час відбудеться часткове сонячне затемнення, яке буде спостерігатися і на території України. Від двадцять п'ятого жовтня ми вступаємо в коридор затемнень, який завершиться восьмого листопада. Це досить такий, можна сказати, тривожний період. І він навіть в якійсь мірі до нього будуть прив'язані дати сто п'ята річниця жовтневого перевороту і сорокова річниця смерті четвертого керівника Радянського Союзу Леоніда Брежнєва. А від тридцятого жовтня і по вісімнадцяте січня Марс буде ретроградний. Це досить складний і напружений космічний час. Від двадцять четвертого по двадцять сьоме жовтня дні напружені, всі інші середні. Овен. Ви настільки втомлені, що навіть почуваєтесь виснаженими. Ваш графік тривалий час зберігається дуже напруженим. Ви не даєте собі права на відпочинок, тож організм може навіть застрайкувати. Телець. Обережність не завадить, адже тиждень буде багатим на різні підлості та провокації, коли вас будуть намагатися обдурити, а ще випробовуватимуть та провокуватимуть, перевірятимуть вашу чесність та силу духу. Близнята. Зростає навантаження на усіх фронтах. Вам доводиться більше працювати, інтенсивніше навчатися, приділяти більше уваги своїм рідним і взагалі більше часу віддавати іншим, інколи навіть жертвуючи власними інтересами.
Рак. Романтичні пригоди е, тримають вас у тонусі, і ви почуваєтеся дуже щасливими, бо життя заграло новими яскравими фарбами, набуло додаткових сенсів і, на щастя, почуття у вас цілком взаємні. А чого ще людині потрібно для щастя? Лев. Хмари розступаються, і ось перед вами уже з'являється чистий горизонт і надія на те, що попереду неймовірно перспективний період. Ви вже будуєте нові плани, креслите схеми та складаєте кошторис. Діва, ви цього тижня ніби воюєте з вітряками, руками махаєте, сил чимало на це витрачаєте, але якоїсь особливої перемоги чи хоча б задоволення від процесу не отримаєте. Ну, хіба пару спускаєте і самі не закипаєте, і то вже добре. Терези. Тиждень, коли ви легко досягаєте поставленої мети. От просто берете життя у свої руки, ставите перед собою ціль і впевнено до неї йдете. Здається, вам у цьому допомагає цілий світ. Скорпіон. Здається, ви починаєте готуватися до якихось глобальних змін, але це може поки проявлятися у тому, що ви почуваєтесь дуже самотніми й усвідомлюєте, що маєте пройти цей шлях самостійно, ніхто вам не допоможе. Стрілець. Можливо, доведеться все кинути і піти, бо вас змушують це зробити попри ваші плани та бажання. Звичайно, трохи сумно від того, що ви ще не все реалізували, але бувають такі випадки, коли доводиться все кидати на півдорозі. Козоріг. Ви самі вирішуєте раптом взяти участь у якихось змаганнях. Просто відчуваєте у собі сили та бажання показати все, на що здатні. На щастя, йдеться про якусь серйозну зарубу, просто можете з колегами грати у якусь командну гру. Водолій. Що би не відбувалося навколо, ви цього тижня будете почуватися щасливими та цілком задоволеними життям. Адже у вас є заради чого жити. Любов додає вам сил та натхнення. Риби. Ваша робота Забиратиме всю вашу увагу і весь час настільки, що родина вже починає забувати, як ви виглядаєте. Втім, компенсацію ви отримуєте гідну та й відчуваєте чимале задоволення, адже усвідомлюєте, наскільки ви важливі та потрібні. Днями свій поважний ювілей відзначила українська співачка, народна артистка України, Герой України, лауреат Державної премії імені Тараса Шевченка Ніна Матвієнко. Послухайте пісню у її виконанні «Хлопці, підемо». Побачимось.
Україно, рідна мати, йдем за тебе воювати. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вольні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вольні права. До вагонів посідали, гарну пісню заспівали. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вольні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вольні права. Три дні б'ються, не здаються, йдуть до бою, ще й сміються. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вольні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вольні права.